В океані живе істота, яка володіє справжнім суперударом. Це креветка богомол. Її клешня рухається настільки швидко, що за кілька мілісекунд розганяється до вісімдесяти кілометрів за годину. Сила її удару близько тисячі п'ятисот ньютонів. Цього вистачає, щоб розбити панцир краба або навіть акваріумне скло. Але найцікавіше – ефект кавітації. Вода від удару буквально закипає, створюючи бульбашки, які вибухають з додатковим ударом і коротким спалахом світла. Ця крихітна істота – справжній чемпіон океану з найнебезпечнішим ударом у світі. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на Академію Ерудиції. Дякую за перегляд.